Моя позиція. Да, і по питанню, яке підняв шановний пан Новік. Друзі, у нас є три різних версії газети «Урядовий кур'єр». Я витерпив це минулого разу, коли мені сказали, що сайт офіційний урядового кур'єра, не звертайте на нього увагу. Там є всякі дурниці. Там може бути один варіант, другий, третій. Я маю обґрунтовані підозри, що спочатку був проголосований варіант, документ, санкції, які до мене не мають ніякого відношення. А потім, коли Зеленський поїхав в Хмельницький, а потім за кордон, без Зеленського документ переписав. Що це означає? Завтра суд буде приймати вирок, напише 9 років голові Тернопільської облради. Потім приходять от такі виконавці, кажуть, давайте перепишемо на 3. Ну, це ж просто цифру поміняли. От так вони міняли цифри в рішенні РНБО по санкціям до мене. Так вони зараз, апарат РНБО дозволяє собі не ходити до Верховного суду. Бо треба відповідати. Так Мінекономіки, яка на сьогоднішній день несе відповідальність за подання перед Кабміном, не приходить і не відповідає, ховаючи подання і обмежуючи мої права. Я ще раз прошу пробачення за емоції. Але п'ятий місяць знущань, коли вони не надають те, що по закону статті, відповідній статті КАСа, коли вони кажуть, що вони мають, суб'єкт владних повноважень має надати в повному обсязі всі документи, які в них є, вони ніяк не можуть зрозуміти, ви, голубі, на базі чого рішення про санкції приймали. І тому, звичайно, що я просив би суд визначити відповідальність і забезпечити, щоб ухвала суду виконувалася. Я, до речі, поки що не бачу необхідності приймати якусь нову ухвалу. Ми бачимо, що в повному обсязі не виконана перша ухвала. І, звичайно, що миритися з таким ставленням до верховенства права, до пріоритету судової гілки влади в цьому судовому процесі я категорично і абсолютно не прийму.